Усім привіт! Перед вами Motorola п'ятдесят Edge Ultra. Це флагманський смартфон від компанії Motorola. Він може запропонувати нам передові функції, хороші камери та дійсно привабливий зовнішній вигляд. Але це лише на словах, а на практиці не встиг смартфон вийти в продаж, як на нього посипались як захопливі, так і несхвальні відгуки з різних куточків світу. Тож чи насправді він такий крутий та чи варто на нього витрачати тисячу євро? Давайте подивимось у цьому огляді.
В Україні смартфон постачається зі скромним набором. В коробці ви знайдете лише його зарядний пристрій з кабелем і скріпкою для вилучення лотка з сім-картами. Та я вже звик, що флагмани давно постачаються майже без нічого. Motorola Edge п'ятдесят Ultra привертає увагу своїм оригінальним дизайном. Випускається він у трьох кольорах та у двох варіантах матеріалів. У кольорі Nordic Wood задня панель смартфона виконана з матеріалу, що імітує дерево, яке не тільки виглядає як дерево, але й на дотик відчувається так само.
Хоча не кожен користувач такої думки.
Для тих, хто надає перевагу більш традиційним матеріалам, доступні варіанти з веганської шкіри у кольорах Forest Grey та Peach Fuzz. Останній колір Peach Fuzz став кольором дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча матеріали корпусу ніби та й дозволяють використовувати його без захисного чохла, але об'єктив камери значно виступає над ним, а отже чохол таки необхідний.
Тому дизайн тут більше для душі, ніж для практичності.
Модель підтримує дві сім-карти Nano плюс eSIM, проте слот для карти пам'яті відсутній. Смартфон має порт ю ес бі сі, з яким можливо підключення ю ес бі три два, так і DisplayPort один і чотири. Кнопки розташовані класично, а корпус оснащений вологозахистом за стандартом ай пі шістдесят вісім.
Смартфон важить сто дев'яносто сім грамів і має товщину нуль цілих вісім десятих сантиметра.
Moto п'ятдесят Ultra оснащений шість і сім дюймовим о лед дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять пікселів, що забезпечує щільність пікселів у чотириста сорок чотири пі пі ай. Дисплей підтримує технології ейч ді ар десять плюс та ді сі Dimming. Частота оновлення екрану становить сто сорок чотири герци, а частота дискретизації дотику в ігровому режимі триста шістдесят герц. Пікова яскравість дві тисячі п'ятсот ніт. Він охоплює сто відсотків колірного простору ді сі ай пі три. Екран захищений склом Gorilla Glass Victus, яке забезпечує високу стійкість до подряпин та ударів. Дисплей займає дев'яносто три відсотки передньої поверхні смартфона. Екран заокруглений і заходить на бічні частини корпусу. Рамки присутні, але вони мінімальні та в процесі експлуатації непомітні. Екран добре себе показав у різних сценаріях використання. Він дійсно якісний, але нічим мега особливим не виділяється.
Зараз такі дисплеї у більшості середньобюджетників, тому, на мою думку, не варто платити за це більше.
Смартфон працює на базі новітнього процесора Snapdragon вісім ес Gen три з частотою три гігагерци. Цей процесор має вісім ядер і забезпечує високу продуктивність, але не для цієї категорії Смартфонів. Чіпсет хоча й потужний, та не є найшвидшим на ринку. Це призводить до трішки нижчих результатів у бенчмарках у порівнянні з конкурентами із тієї ж цінової категорії. Крім того, телефон схильний до зниження продуктивності та швидкого нагрівання під час помітного навантаження, тобто під час геймінгу або запуску вимогливих додатків. За графіку відповідає графічний процесор Adreno сімсот тридцять п'ять. Цей графічний процесор оптимізований для низького енергоспоживання, що дозволяє продовжити час роботи пристрою від батареї, навіть при виконанні інтенсивних графічних задач.
Для більшості користувачів цієї продуктивності буде повністю достатньо, а для тих, хто хоче максимум потужності, тоді потрібно звернути свою увагу на інший пристрій.
Смартфон оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті типу ел пі ді ді ар п'ять ікс та одним терабайтом вбудованої пам'яті типу ю еф ес чотири нуль, що забезпечує швидку роботу системи та достатній простір для зберігання файлів, навіть попри те, що сховище не можна розширити за допомогою карти пам'яті. Пристрій підтримує найсучасніші стандарти зв'язку, включаючи п'ять джі, Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. Також наявні ен еф сі та підтримка ю бі дабл ю, точне зчитування відстані та кута стосовно інших гаджетів. Найчастіше ю бі дабл ю використовується для швидкого пошуку гаджетів, а також для безключового доступу до автомобіля. Функція ще не надто популярна серед користувачів. Смартфон має стереодинаміки з підтримкою технології Dolby Atmos, вони забезпечують об'ємний звук. Крім того, смартфон підтримує технологію Dolby Head Tracking. Motorola Edge п'ятдесят Ultra показує середні результати в бенчмарках для флагманів. Зокрема, в тесті Geekbench шість він набирає наступну кількість балів в одноядерному режимі і в багатоядерному режимі. Тести на ваших екранах. В Antutu Benchmark десять смартфон показав наступний результат. Ці показники свідчать про високу продуктивність пристрою, що робить його конкурентоспроможним на ринку флагманських смартфонів.
Однак навіть при таких результатах Edge п'ятдесят Ultra не є найшвидшим та найпродуктивнішим пристроєм у своєму ціновому сегменті.
Основна камера складається з трьох об'єктивів. Перший на п'ятдесят мегапікселів світлосили еф один і шість, другий на шістдесят чотири мегапікселі світлосили еф два і два та третій модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосили еф два і нуль. Коли ви знімаєте при денному освітленні, а особливо яскравому, то тут все дійсно дуже непогано. Ультраширокий модуль показав непоганий результат по колірній передачі, але деталізація слабенька. Двократний зум працює гідно, фото хорошої якості. Портретний режим теж потішив результатом, правильна колірна передача та дійсно хороша деталізація об'єкта. Проте багато людей повідомляють про випадки програмних збоїв в режимі портретної зйомки, що іноді призводить до проблем із продуктивністю.
Ці проблеми можуть бути вирішені в наступному оновленні, але є причина для занепокоєння.
Темна пора для смартфона – це важкі умови, особливо якщо не користуватися нічним режимом. Як тільки ви його вмикаєте, фото стає на голову вище і навіть найтемніші об'єкти стануть світліші. Шумодав намагається згладити по максимуму шуми, тому деталізація значно погіршується.
Та з запису відео на основну камеру смартфона увімкнена суперстабілізація. В принципі, бачимо, що смартфон непогано стабілізує картинку.
Ось така у нас ситуація. Є можливість перемикатися на ультраширококутний модуль, трьохкратний зум і шестикратний. Ось так працює основна камера в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось така ситуація у нас. Трьохкратний зум, шестикратний зум і ультраширокий модуль, основний модуль.
Фронтальна камера тут на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і дев'ять. В денну пору ви отримаєте дійсно гідне селфі з хорошою деталізацією та, головне, правильною колірною передачею. Є портретний режим, його робота на ваших екранах. У мене претензій до його роботи немає. Темна пора вже складніше, але все одно хоча б трішки освітлення і фото буде дійсно хороше. Портретний режим працює правильно та без помилок.
Тест запису відео на фронтальну камеру, це чотири ка, увімкнена стабілізація. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. В принципі, на мою думку, результат доволі таки непоганий. Бачимо, що стабілізація відпрацьовує. В принципі, хороший результат в світлу ось таку пору. Тест запису на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється. Так, щось з фокусом. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері в нічну пору. На мою думку, як для флагманського смартфону, результат трішки не дуже, оскільки він чомусь не може добре сфокусуватися. Але результат ось такий.
Цей смартфон став першим у світі пристроєм із сертифікацією Pantone. Це означає, що він здатний точно передавати кольори і навіть не спотворювати відтінки шкіри, фіксуючи їх такими, якими вони є в реальному житті. Але багато користувачів говорять про протилежне. Фотографії часто виглядають перенасиченими, а деталі в тінях втрачаються, що призводить до перекспонованих знімків. Якість відеозапису також поступається в чіткості та деталізації іншим флагманам.
Хоча ми не порівнювали цього на практиці, але такі відгуки від користувачів є. Тому е, вже вам вирішувати, як на них реагувати.
І останнє, але не менш важливе, це автономність. Смартфон оснащений батареєю ємністю чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, що забезпечує до дванадцяти годин автономної роботи за тестом пі сі Mark. Смартфон підтримує швидку зарядку Motorola Turbo Power потужністю сто двадцять п'ять ват, що дозволяє зарядити пристрій до повного заряду всього за двадцять хвилин. Так, реально, аби зарядити батарею від нуля до ста відсотків, треба всього двадцять хвилин. Це дійсно вражає, при цьому навіть п'ять хвилин на зарядці забезпечить вам декілька годин автономності, а то й цілий день, залежно від того, як ви будете використовувати смартфон. Також є підтримка бездротової зарядки потужністю п'ятдесят ват та реверсивної зарядки потужністю десять ват. До автономності питань немає, хоча деякі користувачі зазначають, що смартфон значно нагрівається під час тривалих ігрових сесій.
Тож, можливо, певні недоліки можна знайти навіть тут.
Коли я вперше взяв у руки Motorola Edge п'ятдесят Ultra, я відчув, що це дійсно преміальний пристрій. Дизайн і матеріали корпусу залишили приємне враження.
Дисплей також виглядає чудово, кольори яскраві, висока частота оновлення, висока деталізація.
Але чим більше я користувався цим смартфоном, тим більше у мене виникало змішаних відчуттів.
Так, Edge п'ятдесят Ultra потужний і має декілька переваг, наприклад, швидку зарядку за двадцять хвилин. Однак камера не така вже й ідеальна, а смартфон перегрівається в іграх і продуктивність падає. Це розчарувало, особливо враховуючи ціну смартфона. Щодо продуктивності, то вона на високому рівні, але не настільки видатна, як можна було б очікувати від флагмана за таку ціну. І саме ціна, мабуть, найбільший мінус цього пристрою. За ті ж гроші можна знайти смартфони кращі.
А взагалі Motorola Edge п'ятдесят Ultra викликає в мене змішані відчуття. Так, це потужний смартфон з передовими технологіями та супершвидкою зарядкою. Але зараз ринок смартфонів переповнений, і за ці ж самі гроші ви можете знайти потужніший варіант або ж навпаки, знайти дешевший з такими ж характеристиками. До речі, зараз майже всі новинки виходять із безліччю функцій, які працюють на базі штучного інтелекту. Тут також є декілька, але в основному вони стосуються створення та обробки фотографій. Тож навіть в цьому Moto п'ятдесят Ultra вже поступається іншим новинкам. Словом, для когось це може бути ідеальним смартфоном, а для когось ні. Тому раджу обирати з е, власних вподобань. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, ось такий лайк натискайте під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ну і звичайно писати свої думки про цей флагманський смартфон в коментарях під цим відео. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.